Прилетіло питання з приводу чорних пальто. Зробили з Танюшею підбіркою саме чорних. Подивіться, скільки у нас є їх, дійсно величезна кількість. І швиденько пройдемось по кожному. Так, це у нас пальто трень в чорному кольорі. Ну, таке цікаве, да? В довжині 120. Так, наступне у нас іде на запах пальто чорне в довжині 120. І ось такі у нас теж з манжетами рукава. Наступне у нас з накладними кишенями. Пряме класичне в чорному кольорі. Так, це у нас іде на кнопках, взагалі мінімалістична модель. Ззаду шліца і чорне. Далі ось така модель теж класика зі спущеним рукавом, улюблена модель Танюші. І дуже подобається. 120 см довжина. Вони всі по 120 тут. Так, наступне у нас ось таке. Є. Вони наче однакові всі, да, в чорному кольорі, здається, але вони всі різні. Це нова наша, це колекція 25-26, новенька, тобто воно навіть і на зиму підійде. І демі, і зима. І ось таке у нас ще є чорне з спущеним плечем і з такими от кишеньками боковими. Наступне у нас з накладними кишенями є ще ось таке ваше, теж одне з найулюбленіших в чорному кольорі. Таке. І ось це я називаю пальто першої леді, бо воно прям дуже класичне, з такими об'ємними плечима, дуже стильне. Ну, погляньте, як такий подовжений об'ємний піджак. Дуже круте. В чорному кольорі. Вони є всі ще в інших кольорах, але це саме підбірочка пальто в чорному кольорі від Paradise.